Вітаю. Запитання від пошуківця. Підскажіть, будь ласка, для Кривого Рогу і Дніпропетровської області поля, це місця пошуку, посадки, степи, бо думаю за Equinox дев'ятсот. Металошукач Equinox дев'ятсот вартує майже сорок чотири тисячі гривень. В комплекті в нього є і навушники, і снайперка, маленька катушка, ось такого розміру. Ну і бачимо базова, гарантія три роки. А тепер відповідь на саме запитання. Проаналізуємо саме ґрунти і по їх же місцевості. Звернемо увагу на Кривий Ріг, і ось тут бачимо, які ґрунти. Тепер дивимося. Так, основна частина тут в нас чорноземи. Бачимо, середньогумусних тут мало. Малогумусні, звичайні, малогумусні і малогумусні неглибокі. Ми їх вимикаємо. Тобто це легкі ґрунти, особливо ось тут. Відповідно, Equinox буде мати хороші характеристики по чіпкості саме в полях. В інших би місцях чорноземах було би проблеми, особливо би в сухому. Тут окей. Далі, посадки. Посадки сильно в нас засмічені. З дискрімом, як завжди, розпізнавання цілей, хочеться тільки золото і срібло копати, навіть латунь не хочеться, але все-таки всього ми не відсіємо. Дискрим буде такий собі трішки нижче середнього рівня, ось такі глибокі сигнали будуть попадати в колір. Наприклад, на вісімсотій моделі вирогідність цього навіть менша. Далі, що стосується степи. Ось тут е, задача саме ще й стабільності і вологих місць полів. На даних ґрунтах стабільність даного металодетектора буде як мінімум на перших програмах. Далі проаналізуємо ще, які ми будемо шукати цілі. Ну, це це хорошо, але той же скіфський накінечник, який там присутній, це дуже дрібна складна ціль. Equinox доволі чутливий до дрібних цілей, відповідно, буде з цим все гаразд. Із підводних каменів ризиків це вплив мобільний телефон, все-таки фантоми, це раз, що може бути в нас. Якщо маленька рука, то ручка в дев'ятсотому хоч менш габаритна, ніж вісімсот, але все-таки заширока. Та з приладом потрібно бути обережним, щоб ось тут не опиратися, не зломати. Вуха тут вже міцні. Ну і не пошкодити випадково, до прикладу, сам екран, бо ви вже його не знайдете, оскільки в нас корпус нерозбірний і запчастин немає. Якщо прилад ламається, тут не з вашої причини замінюється вже повністю. Є запитання?